Отже, сьогодні Україна і Сполучені Штати Америки погодили умови угоди щодо корисних копалин. Ось про таке пише видання Financial Times. І там зазначається, що це сталося після зняття Вашингтоном найжорсткіших вимог. Як зазначають журналісти, Штати відмовилися від вимоги отримати право на п'ятсот мільярдів доларів потенційного доходу від видобутку українських ресурсів. Водночас тепер країни мають створити спільний інвестиційний фонд реконструкції. Кошти з нього будуть спрямовуватися на проекти в самій Україні. У цій версії договору також прибрали пункт, за яким Вашингтон мав би сто відсотків контролю над фондом. Втім, варто зауважити, що домовленість досі не містить жодної згадки про гарантії безпеки з боку Сполучених Штатів Америки. У Financial Times також додають, що найближчими тижнями президент Володимир Зеленський поїде до Білого дому для церемонії підписання цієї угоди. Тож, як бачите, дійсно умови змінюються і тут, мабуть, працює формула, що потрібно замахнутися на сонце. Якщо не вдасться до сонця, то хоча б до місяця долетимо. І бачите, кожна зі сторін намагається спершу підвищувати ставки, ну а далі посміялись кожен з позицій одне одного, а далі домовляємося серйозно.